Ой, не бачу, що люди йдуть.
Нас вже 30 людей дивиться, поздоровайся.
Я тільки що повозмущалась, тому що ми йдемо, а на нас якась машина їде. Я треба. Ой, диви, тетя з обезьяною на це.
Де?
Видишь, футболочка обезьяна?
А, та футболка обезьян. Легендарний привоз, йдемо далі. Потім зайдемо де.
Легендарний привоз, де всі б'ються.
Де м'ясо?
Бабушки, дедушки, взрослые, маленькі. Ніколи не бачила тут, щоб хтось не бився.
Оце тут оптовий, а там от через цей заборчик, чи як вони там, вже продають в роздріб.
А я йду, а там якась машина.
Дивіться.
А я кричу: ви що, не бачите, що тут?
Гарбуз, блядь, 20 гривень. Це в роздріб.
А треба було ще крикнути: понакупав.